Ми повернулися до вас з дуже цікавою пропозицією масивного такого каміння, який має таку прохолодну наснагу. От він торкається моєї руки і дійсно відчувається прохолода. Погляньте, будь ласочка, як він переливається. Має зазвичай такі відтінки червоного і помаранчевого кольору. До речі, оці маленькі камінчики, які червоного кольору, це також у нас камінь сердолік, щоб ви знали, що це не просто якийсь там інший камінь, так? Це також все те саме каміння. Довжина його п'ятдесят сантиметрів, тобто також він має таку наснагу покривати майже всю зону декольте. До речі, сердолік, щоб ви знали, перекладається як той, хто радує, так? Той, хто викликає у нас радість. Мені здається, знаєте, що він нагадує якусь таку, е, ну, ніби каламутну якусь воду, так? Або ж кажуть, що він нагадує каламутну краплю крові. От. Якщо навіть придивитися до цих червоненьких маленьких. Ну, як на мене, то мені не нагадує воно там краплину крові, так? От. А е, одна І, і там е, історикиня чи один історик, як правильно зараз називати, там же ж у нас е, почали нові правила вводити, так, з вимови. Тож вони казали, що саме оце намисто, воно символізує життя, розумієте? Чому життя? Тому що воно нагадує каламутну кров, а кров – це що? Це життя, яке бурхлить, яке в'ється. Тому цей камінь так і почали називати. Довжина п'ятдесят сантиметрів, і я би хотіла приміряти, аби ви подивилися, який же ж він має вигляд на мені, в основному як на живій моделі, яка може вам продемонструвати. Ось, давайте подивимось так. Можна поглянути. Ну, справді, надає цієї такої прохолоди, він і справді ніби освіжає. От, відчувається, що він має свою таку насиченість. Код намиста триста дев'яносто. Запам'ятовуйте, будь ласка, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Мені здається, це саме те, що вам потрібно найперше запам'ятати, аби замовити собі це каміння сердолік. Довжина, нагадаю, п'ятдесят сантиметрів. Ну і все ж таки буду вам нагадувати, що дзвінки у нас безкоштовні і доставка також безкоштовна.
Та, також давайте поглянемо, яка ж ціна. У нас ціна, ми вам пропонуємо тисячу вісімсот, так? А ви знаєте, що ціни в інших магазинах, ну, вони можуть бути значно більшими. От ми бачимо на екрані, що ціни в інших магазинах це дві тисячі сто. У нас ціна тисяча вісімсот, але для вас магазин, наш телемагазин «PROVENCE» робить дуже приємні ціни, найприємніші ціни, які існують і які можуть існувати взагалом. Тож мені цікаво подивитися на падіння ціни і яку ціну сьогодні ми зможемо вам запропонувати. Тож ціна, яку ви бачите зараз на власних екранах, спеціальна ціна – це тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Ну, якщо порівнювати з іншими магазинами, ми не будемо їх називати, так, то це дуже і дуже приємна ціна, і вона дуже різниця. Це е, надзвичайно, от за, за таку ціну двісті, так, а в нас тисяча дев'яносто дев'ять. Та ви можете за двісті собі навіть два таких придбати, так, цей камінь, е, який має таке оснащення, в якому вирує життя насправді. Ось. Тому він і називається як така його друга назва, як каламутна кров, так? Тому що символізує життя, а наше життя – це єдине і найцінніше, що у нас є, так? Який би цей дорогоцінний камінь у нас не був. Тож, поки у вас є така можливість, телефонуйте, будь ласочка, за номером, паняночки мої любі, нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. І ще нагадаю вам код намиста, код намиста триста дев'яносто, так, код також легко запам'ятати, довжина п'ятдесят сантиметрів і дзвінки безкоштовні, і доставка також. Тобто ви заощаджуєте, ну, дуже добре. Тож, ми рухаємося далі, а там більше цікавинок. Залишайтеся, не перемикайтеся.